Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні ми будемо говорити з вами про повний місяць у знаку Рак, який відбуватиметься чотирнадцятого січня. У цьому відео я розкажу вам головний меседж цього періоду, майже до кінця січня, що нам треба знати, як це може впливати на нас, а також колективно. І перш ніж ми перейдемо, хочу вам сказати, що це відео воно мало бути записано трохи раніше, але через те, що цей повний місяць пройшовся по, по мені по повній програмі, і плюс ще й особисті транзити, то я зараз просто виходжу а, з такого силь-, ну, сильного для себе отруєння, і це також йде як символізм а, цього повного місяця, тому що у нас буде місяць у раку, а ще й в з'єднанні з Марсом, а це у нас рак, це орган тіла Ж К Т. Тому, <laughs> якщо це може стосуватися, ви знаєте, як подивитися, накласти цей повний місяць на свою карту, і ви можете побачити якісь вже з'єднання, да, або аспекти, то ви можете також для себе, ну, мати на увазі, що це може якось програтись. Ну, в моєму випадку це так, а у вашому не факт, що це обов'язково буде отруєння. Це через саме мої аспекти, ще й плюс чорний місяць у мене тут програвся. Тому просто хочу вам сказати, що а, дійсно астрологія працює. І я навіть, знаєте, за декілька днів дивилася цей повний місяць і накладала на свою карту, я завжди так роблю, і подивилась, думаю, ну як воно може у мене програтись? Ну, от ось так воно і програлось. Тому хочу вам сказати, що, друзі, якщо у вас немає аспектів нового місяця, повного місяця до вашої карти, ви можете не відчути так, як можуть відчути інші люди. Тобто хтось отруїться, хтось не отруїться і подумає, ну, якось нормальний період. Тобто, розумієте, це тільки якщо ви бачите, що є аспекти до вашої карти. Тому що якщо їх немає, ви можете просто це опосередковано там у когось почути якусь новину, або там, може, вона якась так відіграється дуже м'яко. Але якщо ви маєте аспекти, воно стосується саме вас. Отже, повний місяць у нас буде чотирнадцятого січня в нуль нуль двадцять сім за Києвом в двадцять четвертому градусі раку. Нагадаю вам, що повний місяць – це завжди певне проявлення процесів, почуттів або кульмінація. Тобто, наприклад, ви щось робили і воно зараз визріло. Ви вкладалися своїми діями в якусь ситуацію і зараз дає вже якийсь результат. Або, наприклад, ви зрозуміли, що це вже не працює, треба зачиняти, наприклад, цей бізнес або зачиняти свою там оренду чи щось таке. Тобто це результат, кульмінація. Але якщо ми говоримо з вами про знак раку, саме тут у нас буде місяць, я хочу сказати, що це підвищена емоційна чутливість. Тобто ті події або ті ситуації, або ті почуття, які ми будемо з вами відчувати до кінця майже січня, до двадцять дев'ятого числа, тому що потім у нас новий місяць буде, воно може викликати в нас емоційну таку чутливість. Тобто ми будемо дуже такі, ну, чутливі до тих подій, які будуть навколо нас, або це стосується ще й світового рівню. Тобто, ну, не тільки ми, а і ті, хто зараз приймає певні, ну, важливі рішення, вони також чутливі. І це дає певний такий, <laughs> знаєте, ризик для нас, щоб, тому що коли людина чутлива і коли вона може, ну, зробити якусь помилку, да, якусь похибку, то це може відображатись на багатьох людях. Отже, про що знак рак? Ну, в першу чергу, це емоційна безпека, емоційна чутливість, глибока, в принципі, емоційність, тому що це водний знак, і він про глибину от наших почуттів. Також це зв'язок з сім'єю, родиною, батьківщиною, своїм домом, потреба в емоційній безпеці, як я сказала, і здатність співчувати та глибоко відчувати. Тобто, дивіться, вже ця інформація тільки дає нам зрозуміти, що питання захисту своїх коренів, захисту своєї батьківщини, вони будуть на рівні світовому. Тобто це вже зрозуміло. А у нас це може бути додатковий контекст того, де у вас потрапляє цей повний місяць, тобто де у вас двадцять четвертий градус рака і е, Козирога, тому що у повний місяць Сонце та місяць знаходяться навпроти один одного, і це протилежні сфери в нашій натальній карті. Тобто, що нам треба зараз зрозуміти? Це те, що ми будемо емоційно чутливими до тих подій, які у нас будуть відбуватись. І от, до речі, одразу вам скажу, що рак – це Ж К Т. І а, от мої, мій приклад, моє отруєння, це стосувалось Ж К Т. Тобто, розумієте, і плюс у нас місяць а, в з'єднанні з Марсом, і Марс також в раку, і ще й ретроградний. Тобто, це, знаєте, як направлено не назовні, а, ну, всередину. А, тому у мене це просто от прямим чином програли, програлося, знаєте, от як оце, ну, це не агресія, да, а це щось проти себе. Оця енергія пішла проти себе отруєнням. Тому от просто це вам для прикладу розуміти, як працюють ці енергії, як воно виражається. Ідемо далі. Е, у нас в цей період п'ять планет знаходяться у водних знаках. п'ять планет, друзі. Ну, вода – це знов-таки емоції, це чутливість, і це щось розмивається. Це щось, знаєте, ну, розмивання якихось бар'єрів або кордонів. А також це ще й тема екології. І взагалі це можуть бути Якісь водні катаклізми. Тобто, коли багато води, от знаєте, вони, її зараз дуже не вистачало в Каліфорнії, да, там, де відбулися пожежі і було зруйновано стільки і домівок, і загинули люди, і от там їй не вистачило цієї води. Але зараз е, можуть бути такі події, які будуть е, ну, стосуватись або водних катаклізмів, або, в принципі, теми екології, тому що вода, вона ще й про екологію, про те, як ми відносимось до нашої землі. Тобто, ну, це ще один контекст того, що може відбуватись в світі на цей час. А тепер хочу вам сказати знов-таки про це з'єднання, да, місяця з Марсом. Дивіться, місяць з Марсом в раку. І ще й у нас Марс ретроградний. Тут місяць керує, тому що він тут сильний. І це от потреба в захисті, да, потреба велика в захисті свого куточку, своєї домівки, своєї ем, країни, своєї батьківщини. А от Марс йому тут не дуже комфортно, тому що Марс в раку ще й ретроградний, це пасивна агресія. Ем, і вона, знаєте, йде всередину. Тобто на світовому рівні це може бути якісь, ем, знаєте, виклики всередині країн, да, щодо захисту своєї безпеки. Можливо, знаєте, оці всі теми, що кажуть там про п'ятдесят перший чи який там штат Канада, да, буде для США, або купити Гренландію. Тобто ці всі настрої, вони можуть формувати всередині там Канади, наприклад, да, якісь внутрішні такі настрої народу, що вони можуть бути, ну, в шоці, да, від того, що їм закидають. Вони і не думали про це, а тут така інформація з'являється. Тобто це такі настрої можуть бути бунтівні внутрішньо, саме от всередині цих країн. Тобто зараз, дивіться, це піднімається потреба в захисті свого, от свого, тому що Марс в раку, це, знаєте, енергія більш така на захист своїх найближчих. І е, його ретроградність говорить про те, що, е, знаєте, це повернення до, до минулих якихось емоційних травм, і це може бути як для країн, е, ну, так і для персонально, да, особисто, і перегляд якихось рішень і корекція дій. Тобто, знаєте, це як е, певні кармічні борги. От якщо воно раніше було не актуально, а зараз в цей період цього повного місяця воно може ставати більш актуальним. І зараз потрібно приймати якісь рішення, як з цим бути і як це вирішити та відпустити. Тому що я хочу вам нагадати, що от саме тринадцятого січня, це сьогодні, у нас будуть переходити місячні вузли на іншу ось. Якщо у нас до цього були вузли на знаках Овен Терези, то тепер вони перейшли на риби Діва. І це буде наступне відео, яке я для вас запишу, для того, щоб ви розуміли, як це може взагалі відобразитись на вашому житті.
ем, тому що це у вас змінюється сфера життя, де будуть проходити певні зміни. Тож на світовому рівні це також акцент іде на е, вже інші речі. І також це очищення, тому що у нас тут акцент на риби. Північний е, вузол у нас в рибах. Нептун у нас зараз в рибах, і вони майже з'єднані будуть. Тобто це очищення кармічних боргів, це якесь прощення в такому великому сенсі, відпускання, в чомусь втрати і в чомусь розмивання. Тобто оце розмивання бар'єрів або кордонів, воно тут, знаєте, піднімається, от починаючи з цього повного місяця, тому що це не обов'язково до кінця січня щось, да, якісь кордони <laughs> розмиються, ні. Але питання змін оцих бар'єрів, межей, знаєте, воно може актуалізуватись. Рухаємося далі. Зараз у нас може бути емоційна напруга, у нас може бути такий внутрішній конфлікт. А що це значить? Це коли ми, знаєте, можемо відчувати якісь емоції складні для себе, напругу внутрішню, але не знати, що з цим робити, не знати або не зрозуміти через що, да? Або зрозуміти через що, але не мати плану дій конкретного, як з цим бути, як це вирішити, як цю емоційну травму або ситуацію, ну, привести до якогось знаменника. І е, зараз також це може бути от робота з минулим, з минулим, у когось, знаєте, відкриваються якісь старі рани, і ну, моя рекомендація – це звертати увагу на те, що у вас зараз відкривається, з чим потрібно попрацювати. І сильна потреба в захисті. Ну, на світовому рівні зараз багато країн, вони будуть займатися тим, що е, будуть, ну, мені здається, зміцнювати е, свою е, здібність захищати свої кордони або захищати себе. Тобто оці такі закиди про Гренландію і Канаду, вони можуть стурбувати багатьох, багато країн, і вони можуть переглядати, можливо, свої якісь, ну, я не знаю, перегляд, як вони можуть захиститись від <laughs> певних якихось нападок. Да? Далі, дивіться, позитивні аспекти цього з'єднання, їх декілька, я хочу їх обов'язково проговорити. Це те, що ви можете на цей час, до кінця січня, завдяки цим ситуаціям, які можуть бути в вашому житті, чітко усвідомити, що для вас важливо в емоційному плані. Тобто якісь ситуації вони можуть вам підняти те, що вам важливо, або те, що ви відчуваєте, або те, що, як ви хочете відчувати.
І, до речі, якщо ви вже розумієте, про що йде мова саме для вас, поділіться в коментарях, будь ласка. Далі, це час, коли варто слухати свою інтуїцію та емоції, адже вони підкажуть, що слід змінити. Тобто зараз акцент на себе, на емоції, на вашу чутливість, що вона вам проявляє, до чого вона вас схиляє, що треба зробити, щоб щось змінити або почуватися краще. Далі, потужний період для відпускання старих образ, болю та конфліктів. Знов-таки, я нагадаю вам, що перехід вузлів риба-діви – це також акцент на відпускання, тому що риба у нас тут північний вузол, а це те, до чого нам треба рухатись, тобто відпускання старих образ, знаєте, зняття цього вантажу складного, емоційного. А також ви можете знайти нові шляхи вирішення старих проблем, тому що у нас тут ретро-Марс. Ретро-Марс – це повернення до ну, того, що ми робили раніше, і перегляд, корекція. Подумайте, що вам зараз приходить на ум, які ситуації у вас є зараз, де у вас двадцять четвертий градус рака, в яку сферу він потрапляє, де він відкриває цю чутливість, де вам потрібно розібратися зі своїм емоційним вантажем, де треба захистити, можливо, щось своє. Які можуть бути виклики в цей час? Ну, в першу чергу, це імпульсивність, тому що місяць з Марсом, ну, це енергія така гнівна. А особливо, якщо Марс ще й в раку, це можна цю енергію направити проти себе, всередину себе. Це, знаєте, оця пасивна агресія. Тому обов'язково треба знаходити варіанти, якщо ви відчуваєте в собі ці емоції, як з цим бути. Тому що це може бути перевантаження емоції, емоціями, і вам потрібно мати певні ну, варіанти, як ви можете це а, знімати. Чи це прогулянки, чи це медитація, чи це якась творчість. Подумайте, що це для вас. І дивіться, порада на цей період – це, будь ласка, не боріться зі своїми емоціями, не ховайте їх ще глибше. Ваша задача їх прийняти, в першу чергу, сказати, що так, я відчуваю гнів там, на цю людину або на е, там, цю установу. І використовувати цей час для внутрішнього очищення, прощення або створення своєї емоційної стабільності. Тобто, що мені потрібно для того, щоб я себе відчувала або відчував внутрішньо стабільно, емоційно, захищено. Подумайте, задайте собі ці питання. У нас будуть гармонійні аспекти до Урану, до Нептуна. І це певна допомога в тому, щоб з цими емоціями все ж таки щось діяти, щоб вони не просто сиділи і кисли в нас, викликаючи певні отруєння, да? А це для того, щоб ми завдяки чомусь, да, оцим аспектам через щось. Тут у нас Уран, це може бути якісь технології, це може бути якісь ідеї, Нептун, це у нас медитація, молитва, щоб завдяки цим речам ми могли через це звільнитись, да, від цього багажу, якщо у нас ви відчуваєте, що ви його, ну, проходите. Також хочу вам сказати, що от коли ви подивитесь двадцять четвертий градус рака, да, куди він потрапляє, ще хочу сказати, хто відчує це. Люди, які мають в кардинальних знаках, це у нас рак, Козиріг, Овен, Терези, двадцять другий — двадцять шостий градус. Тобто в цих знаках будь-яка планета або ваші важливі точки гороскопу, це асцендент, десцендент, М Ц і С. Ось, і тоді ви відчуєте цей повний місяць в якомусь вигляді. Не обов'язково в такому, як у мене. Це мені так пощастило в цей повний місяць. Ось, а ви можете відчути це зовсім іншими подіями. Тож, які у нас можуть бути до себе питання на цей час? Як я можу відпустити минуле і дозволити собі рухатись вперед, керуючись своїм серцем? Як ви зрозуміли, у нас акцент йде на середину, на інтуїцію, на свої відчуття, на своє серце. Що я можу зробити, щоб прийняти ті зміни, які стукають мені у двері, якщо у вас складається так ситуація? Що я можу зробити, щоб прийняти ці зміни? Що мені потрібно зробити? А на рівні колективного, це зараз повний місяць в раку підкреслює важливість повернення до наших витоків, знаєте, до наших духовних та сімейних цінностей. Це взагалі питання про захист свого. Тобто у всіх зараз буде питання, як мені захистити свою країну, як мені захистити свій народ. Тобто, ну, зараз от такий момент, щоб всі подумали про це і згадали взагалі, взагалі, ну, які цінності у кожного, у кожної країни, наприклад. Тож, це з'єднання місяця з Марсом, воно показує, як колективно ми переживаємо етап перегляду своїх дій та пріоритетів. І а, зараз ми можемо зна-, ну, зрозуміти, що це такий час, коли світ а, розмірковує над тим, як діяти далі, спираючись на минулий досвід. Тому що це у нас про ретро Марс, а це корекція дій, це коли ми повертаємось до того, як ми робили раніше, і ми переглядаємо ці дії. І це, знаєте, такий довготривалий період, тому що а, така енергія або ці настрої, вони будуть актуальні до виходу Марса вже з ретрограду, тобто після березня, навіть ще й квітень. Тобто зараз актуалізувалась тема захисту свого, і а, кожен повинен зрозуміти, які його цінності, щоб а, змогти відстояти своє. Я вам дякую, друзі, за увагу. Я буду вдячна, якщо ви напишете свій, свій зворотній зв'язок, що ви відчуваєте в цей час, які у вас події. Пишіть, будь ласка, і якщо було корисно, ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь, якщо ви новенькі на каналі. І наступне відео воно буде стосуватись переходу місячних вузлів на іншу ось. Дякую вам і до зустрічі!